Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, планета Земля. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, діти прекрасні. Високі дерева та низенькі квіточки – все це рослини. Рослини – це жива природа. Вони дихають, ростуть, розмножаються, живляться і помирають. Для життя рослинам потрібно світло і тепло, вода, ґрунт і повітря. Малята, а зараз давайте розглянемо будову рослин. Це кущ калини. Ми бачимо ягоди, листя, квіти, корінь і стебла. Наступне зображення – помідор. Розглянемо його частини: помідор, листя, квіти, стебло і корінь. А це яблуня. Яблуня складається з кореня, стовбура, листя, яблук. І до того, як стати плодами, наша яблунька милувала нас ніжним цвітінням. Як назвати одним словом яблуко, помідор і калину? Це плоди. Де ж утворюються плоди? Плоди утворюються на місці квіток. Усередині кожного плоду є насіння. Давайте разом поміркуємо, навіщо рослині корені? Корінь росте упродовж всього життя рослини та закріплює його у ґрунті. Чим більше рослина, тим більше їх корінь. А для чого рослині потрібне стебло? Стебло тримає листя і квітки. А для чого потрібне листя? Листя в рослини ловлять сонячне проміння, а також дихають ним. А для чого ж потрібна квітка? В ній утворюються насіння і плоди. Всі частини рослини важливі та взаємопов'язані. Це єдиний організм. Раз, два, час вставати, будемо відпочивати. Три, чотири, стали всі, за рослиною повтори.
Отже, малята, зробимо висновок. Усі рослини різні. Проте у них однакові частини органи. Це які? Корінь, стебло, листки, квіти і плоди з насінням. Дякую за увагу. До нових зустрічей!